Порожнеча. Чи відчуваєш ти її? Чи охопила вона твою душу? Чи робиш ти те, що мусиш? На мить окрилило тебе почуття спокуси, поринаєш у неї ти знов. А згодом відчуваєш у роті смак гущі із кави. Та наче цього було мало, наповнена суміш болю, жалю та розчарування. Я не зміг, не закінчив завдання. Я поринув в болото, закинув почате, втопив себе та поставив печатку, гордий штамп на всьому болоті, із написом на листовому звороті. Ти тут назавжди. Потопаючи у цій густині, пеленає тебе теплота. Пролітають думки, це погано, хіба ж ні? Невже все навпаки? Ти приймаєш цей стан, зробив вибір сам. В один момент залишки кисню пробудили тебе від морфею. Ти хапаєш руками каміння, колоди, гілки, випливаєш, знаходиш шлях та знаєш, куди йти. Даєш собі обіцянку йти прямо, не звертаючи доріг, і з відчуттям гордості крокуєш далі. Ти переміг. Але чи це перемога твоя? Чи вела тебе весь час вона? Порожнеча. Ти відчуваєш її, охопила вона твою душу. Ти знаєш, що мусиш. Ти ведеш себе від спокуси, не впадеш у неї ти знов. Ти, твоя карта життя, сам будуєш маршрути і обрав нарешті ти шлях. Ти прийняв порожнечу, частину себе, і по маршрутах твого життя ведеш себе ти, а не вона тебе. Не нагадує вам порочне коло? Звичайна схема тої самої мотивації о третій ночі, яка включає в себе море аспектів, починаючи від здорового харчування, спорту, до навчання, побудови бізнесу та інших аспектів успішного життя. Та що, а саме хто спонукає вас зупинитися? Тож, чому люди живуть нещасно? Я сподіваюся, ні для кого не секрет, що потрібно робити та як жити для того, щоб життя було кращим, але всі ходять наче в тумані. Мені в голову, в мої мізки, в'їлася одна чудова фраза. Твоє минуле та твоє майбутнє тобі не належить. Тобі належить лише твоє теперішнє. Як творити твоє теперішнє? Для цього людині потрібен необхідний ресурс, найважливіший, на мою думку, у людини. І я говорю не про час або гроші. Гроші – це абстрактний ресурс для людини, а час втрачає свою ціну, якщо людина не має інших для себе потрібних ресурсів. Цей ресурс – це ви. Що я маю на увазі під цим? Ресурс – це ви. Ви колись пробували слухати себе? Що ви дійсно хочете? Мені здається, більшість людей цього уникають, тому що коли ви даєте голос собі, ви в основному починаєте думати за своє минуле, знову ж таки, яке вам не належить, та за майбутнє. І в основному думки всіх такі.
Який же ж я був дебіл в минулому і який я буду класний у майбутньому. Тільки от у вашому теперішньому ви нічого не робите. Це працює так, що у вашому теперішньому ви лежите десь годинка перша, друга ночі і такі, м-м, в майбутньому я от зроблю отаке, що моє життя просто перевернеться, мій світ вибухне, і я буду жити краще. Я, умовний хтось у майбутньому, піду щось робити, і моє життя стане краще в моменті. Це так не працює. Доказом цього є слово прокрастинація. Банальне слово, ви чули його мільярд разів, але ви не знаєте, що це. Якщо хтось задасться питанням і задасть це питання собі, і скаже, чи я знаю, що таке прокрастинація, більшість людей скаже, та ясно, що знаю, що там, що там не знати? Це просте банальне поняття. Та я вам скажу, що це далеко не так. Прокрастинація – відкладання на завтра. Зволікання – психологічний термін, що окреслює схильність людини відкладати неприємні завдання на потім, тяжіння до справ, що приносять більше задоволення або швидший результат. В принципі, нам дана інформація певна з Вікіпедії. Більшість людей це використовують як джерело основних знань. Сумно. Так, але що ти прикопався до Вікіпедії? Тобі дали, в принципі, визначення, і, в принципі, ну, воно правдиве. Та я вам скажу, що це визначення має мало кореляції з правдою. Тому що там написаний просто сухий факт, але нам потрібне визначення, яке нам дасть знання. А знання, я вам скажу, це те, що вам знадобиться в майбутньому, це те, що ви можете втілити в життя. Вам знання повинні дати якусь вигоду. Тим знання відрізняються від сухого факту. Є люди, ходячі енциклопедії просто фактів, які знають багато всього, але в життя це ніяк втілити не можуть, бо це не знання, це просто факт, який вони знають. Думаю, що знають, тому що більшість фактів сучасних людей, знову ж таки, не корелюють з правдою. Лінь, лінощі, лінивство – це відсутність мотивації для вчинків, активної поведінки, відсутність чи нестача працелюбства, віддавання переваги необтяжливому дозвіллю над трудовою діяльністю. Традиційно розцінюється як вада, оскільки вважається, що лінивий індивідуум є нахлібником суспільства. В той же час в умовах інтенсивної праці під лінню часто розуміють природну потребу у відпочинку, у відновленні витраченої енергії, що є цілком виправданим. Інше визначення лінивства – потреба в заощадженні енергії, лінь – прагнення людини відмовитися від подолання труднощів, вперте небажання здійснювати вольове зусилля.
Так ось, мені здається, не повинно бути питань, чому я все ж таки вибрав лінь як синонім до слова прокрастинація, тому що, ну, вони йдуть буквально нога в ногу. Більшість людей прокрастинує, тому що їм ліньки. Так ось, що ж я докопався до Вікіпедії тої самої? Що з нею не так? Я хочу докопатися до цього словосполучення «вольове зусилля». У мене дуже багато запитань до людей, котрі пишуть, до людей, нагадую, котрі пишуть Вікіпедію. А нащо це взагалі було писати? Там написано, як це вольове зусилля втілити. Там просто, ну, з контексту написано, що ну, воно якби є. І, ну, по-хорошому, щоб не було ліньки, треба його якби втілити. А як, що це, ну, не дано. До чого я це веду? Інформацію потрібно структурувати. Що таке структуризація? Перед структуризацією, якщо у вас є питання, чому я не вставив другу частину статті про лінь, то подумайте та напишіть в коментарях, чому, на вашу думку, я вирішив це не обговорювати. Структуризація – поділ проєкту або будь-якої сфери життя, роботи, навчання і так далі на складові ієрархічні компоненти, створення зв'язків між компонентами та їхня взаємодія. Так ось що ми маємо. Ми маємо порочне коло, певний туман у очах людей, прокрастинацію, лінь та структуризацію. Що ж з тим всім робити? Це в нас певний ланцюг, котрий повинен об'єднуватися певним звеном. І це звено буде дофамін. Мені здається, всі знають, що таке дофамін, та якщо хтось не знає, от, от, от десь тут е, я напишу визначення, тому що я запарюся вставляти ці вставки. Так ось, поговоримо ми саме про швидкий дофамін, якого більшість зараз у нашому інфопросторі, який нам заважає здорово мислити. Швидкий дофамін ми отримуємо буквально кожен день з того самого пристрою, на якому ви зараз мене дивитесь. Ну або з іншого, трошки більшого. Люди зараз не пропускають свої думки за день. Взагалі, типу, є спілкування з близькими друзями, другою половинкою, знайомими, без різниці. Є таке спілкування, свої певні думки. Є інформація, яка йде з соцмереж, новин, грубо кажучи, з телефону, ну або певний вид роботи, якою ви займаєтеся. І постійно це якась нова інформація, яка потрапляє у ваш мозок, але ваш мозок не здатен стільки витримати, так би мовити. Тому більшість інформації ви забуваєте. Згадайте, що було два місяці тому. Мені здається, це буде складно. Що ж я раджу, як це порочне коло побороти? Все просто. Вимкніть телефон на певний час, візьміть листок, візьміть ручку та запишіть свої думки. Найдурніші, які у вас є. Просто вивільніть свій мозок. Ваш мозок постійно знаходиться в процесі перетравлення цієї самої інформації. І він просто не, не витримує, він не може запам'ятати. Він може запам'ятати лише якісь ключові моменти, а ключові моменти не завжди добре. Тому що є інформація, яку потрібно знати повністю. Якщо у вас це вийшло, і ви все ж таки змогли трішки відкласти свою забавку, так би мовити, яка вам не потрібна, у вас підуть думки, як би це дивно не звучало, і у вас підуть доволі таки структуровані думки, але це не буде постійно, тому що рано чи пізно вам надоїсть, і ви це порочне коло знову почнете. Що ж потрібно зробити? Дофаміновий детокс. Згадуємо, що таке структуризація. Беремо слово інтоксикація, тобто щось, що попадає в організм, токсин. Беремо детоксикацію, тобто виведення токсину з організму, і підставляємо слово дофамін. Дофамінова детоксикація. Тобто, ну, буквально зменшити дозу, так би мовити. І виводити її потрібно по граму. І що ж я маю на увазі під визначенням виводити дофамін по граму? Кожного дня робіть крок, але не пробіжку, не марафон, а крок. Робіть все поступово, бо якщо ви почнете змінювати своє життя одразу, ви можете просто потім повернутися до свого старого життя. Якщо міняти щось різко, потрібно бути до цього готовим, а ви до цього не готові. Якщо у вас в раціоні є щось нездорове, не прибирайте його повністю, почніть його перше зменшувати. Наприклад, солодке або мучне. Зменшуйте його поступово, і ви буквально зауважите, що гострість думки якась стала кращою, тому що ну, менше цукру попадає в організм, а цукор – це буквально наркотик для нашого мозку. Та ну ви якось виглядаєте худше, більш підтягнутіше, м'язи у вас є, ух, сила. Так само і зі спортом, з книгами, з навчанням. Тому що, ну, правильно, є градація, є деградація. Поговоримо про деградацію. Деградація зараз дуже розповсюджена, тому що ви буквально тримаєте в руках максимально близький спосіб до деградації. Можна, звісно, обвинити великі корпорації, проте великі корпорації лише дали вектор зміні вашого мозку, а ви самі вибираєте, чи вам градувати, чи деградувати. Все просто. Коли ви все ж таки зможете підготуватися до діалогу з собою, ну, втілити в життя щось, що ви давно хотіли, почати читати книгу поступово, буквально дві хвилини за день читання, то Проведіть з собою діалог та задайтесь питанням, чи ви дійсно живете тим життям, яким хочете. Запишіть на листочок ваші цілі та ваші мрії і що для цього потрібно. Все просто, але нелегко. Вам потрібно лише задатися питанням, от зараз, коли ви нічого не втілили в життя, коли дивитесь це відео, чи ви досі хочете так жити, як живете, коли ви толком не пам'ятаєте, що було минулого місяця? Ви хочете жити таким життям? Померти з деменцією, нікого не пам'ятаючи? Ви контролюєте ваше життя. Чого ви прагнете від цього життя? Та як зробити його кращим, ви давно знаєте. Проте не хочете цього згадати, бо ваш мозок забитий. Подумайте про це та скористайтеся моїми порадами, що я вам дав. Будуйте свій маршрут життя. Ось що я можу сказати на останнє. Я всім дуже вдячний за перегляд цього відео, що ви послухали мою шизу. Всім гарного дня, вечора і ночі.